Гортензія дуболисна. Подивіться, який величезний кущ зацвіла перша. Величезний кущ, гарні квітки. У нас коло будинку теж дуже багато є кущів, але жоден такий невеликий і жоден не цвіте, вона вимерзає. Тобто, я так розумію, що для того, щоб вона зацвіла, вона повинна вирости дуже велика. От, тоді вона буде гарно отако квітувати. Там з другої сторони теж є такий величезний кущ. От. Це тут два в нашому парочку невеликому такому. Тут два таких здоровенних кущі дубовидної гортензії. В неї гарне листя таке. Ну, не дуже нагадує листя дуба, але щось таке є віддалене. І отакі суцвіття, великі суцвіття, в принципі. Такі ось гарні великі квіточки, такого кремового кольору. Гарна гортензія.